Вітаю, дорогі друзі, все буде Україна. Так зараз виглядає абрикос. І оці червоні бутони аж просять обробити їх від моніліозу. Коли ви влітку бачите сухі гілки на кісточкових, на абрикосах, вишнях, черешнях, це не мороз, це грибкове захворювання, від якого ці дерева зараз можна врятувати. Я обробляю препаратом ве тридцять, це препарат розчин мінерального масла або зимовіт, вони ідентичні. І додаю до них будь-який препарат міді. Може бути Медян Екстра, Блу Бордо, Купроксат, Коперфільд, будь-який препарат міді в розчинній формі. Змішуєте в одному бачку і обробляєте кісточкові в першу чергу. А всім іншим яблуням, грушкам це також не завадить.